Ми в себе вдома миємо посуду горчичним порошком. Після обіду в нас залишилась посуда. Зараз будемо її мити. Ця традиція мити посуд гірчицею перейшла від моєї бабусі до мами, а потім і до мене. Гірчицю можна купити в магазині, але, на жаль, не в кожному. Але це дуже дешевий продукт, як для миття посуди, а також він не шкодить шкірі рук. Ну, а зараз саме найцікавіше, я покажу вам, як гірчиця може відмити навіть не такий жирний посуд. Звичайно, потрібно мити в гарячій воді, але гірчиця — це не хімія, і тому також дуже дешева. Як бачите, ніякого жиру.
Чисто аж скрипить.